Вітаю, студія! Привіт, телеглядачі! Зігріти наших хлопців на передовій. Таке завдання зараз стоїть перед багатьма українцями. Якщо жінки переважно виготовляють окопні свічки, то розробляють пічки та буржуйки саме чоловіки. Сьогодні продовжуємо вас знайомити з вінничанами і поруч зі мною Сергій Солдатенко, який виготовляє ось такі пічки для наших хлопців. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, коли прийшла ідея, що будете займатися саме виготовленням ось таких пічок?
Ідея виготовляти саме пічі-буржуйки для ЗСУ з'явилась не в мене першого, дуже багато люду займаються цим питанням. Я, як людина з інженерним мишленням, я підійшов до цього більш, скажімо так, з індустріальною замашкою. Технологія виготовлення даної буржуйки – це лазерна різка з стандартного листа металу. Проект виконано таким чином, що з одного листа отримуємо заготовку на повноцінних дві пічі. І після чого йде згин по всіх проектних лініях на ЧПУ обладнанні, що дозволяє надати швидкість збирання і якість.
Розкажіть, будь ласка, скільки пічок вже таких виготовили і скільки взагалі плануєте, чи є у вас якась певна кількість, чи до якогось певного періоду?
На даний час виготовлено півтора десятки даних печей. Всі вони вже зарезервовані, всі вони вже розписані по своїм адресатам. Плануємо виготовляти допоки буде потреба.
Чи були вже якісь відгуки від хлопців з передової?
На даний час ми знаходимося на такій початковій стадії, тобто ця перша партія, вона зараз поїхала на передову і очікуємо відгуків. Я думаю, що хлопцям сподобається.
Скільки у вас взагалі займає часу виготовити від А до Я ось таку піч?
Тут вельми такий складний процес, тому що спочатку йде закупівля металу, потім метал відвозиться на підприємство, на якому його ріжуть і згинають. Тобто різка згинка, ну, можна взяти там не більше 2 днів, але це партія, це не одна буржуйка, це не дві, це може бути 10-20 буржуйок. Потім, ну, я один можу збирати, наприклад, там, до 10 штук в день. Тобто я зможу зварювати до 10 штук в день. Якщо працювати так, як ми працюємо з моїм кумом, другом, <laughs> напарником, вірним соратником, ми можемо збирати, ну, так, в нормальному темпі, щоб не перенавантажуватись, 15 спокійно можна робити в день.
Що на рахунок коштів для закупівлі матеріалів? До вас звертаються волонтери чи як? Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей процес.
Є звернення і від волонтерів, так само ми самі оголошуємо збір. Звертаються люди, наприклад, є потреба на Підрозділ є потреба там окремо там 1, 2, 5, можливо 10 буржуйок. То відкривається збір, збираються кошти, виробляються буржуйки, ну, і відправляються на передову.
Розкажіть нам детальніше про функціональність цієї пічки.
Звичайна буржуйка доповнена конвективним тепловим екраном, тобто тут ми бачимо таку кишеню, по якій нагріте повітря циркулює знизу до верху. Тобто класика. Обладнана також розкладною конструкцією для того, щоб можна було сушити одяг, взуття. Ця конструкція вона не знімається, тобто її загубити фактично нереально. От. Так, звичайно, всередині звичайна піч-буржуйка. На піддувалі і на димоході є заслонки, які можна перевести в економний режим. Також ми комплектуємо кожну піч, є таке приладдя для чистки. Комплектуємо димоходами, одразу надаємо алюмінієвий скотч для того, щоб після монтажу можна було загерметизувати всі стики і не мати проблеми там з потьоками конденсату, комфортно користуватися там, де не дуже комфортні умови. От. По димоходам от, на даний час знайшов хлопців в Вінниці, які займаються виготовленням виробів з жерсті. Вони люб'язно за дуже адекватну вартість надають нам труби для буржуйок димоходні.
Також знаємо, що перед тим, як віддати хлопцям буржуйку на передову, ви її перевіряєте, так?
Кожна буржуйка вона не палиться, тому що в ній залишається зола, це трошки бруд. Всі буржуйки, які виготовлялися, от виготовляється виріб, спочатку її потрібно протестувати. Ми на ній готували собі їжу, ми на ній кип'ятили воду, вона з цим справляється. Абсолютно. Товщина металу 3 мм, тобто в неї є значний ресурс. От. Знову ж додали ребра жорсткості на дверцята, жароотпорний екран на дверцята, тобто її не буде крутити, її не буде коробити від температури.
А як думаєте, чи будете ще її удосконалювати?
Є на цей рахунок певні думки для зручності переноски, але це все основна задача виконана.
Основна така, да?
Доповнення, вони в процесі роботи, ми їх бачимо. Знову ж таки, зворотній зв'язок від хлопців з передової в будь-якому випадку враховується.
Нас подивиться багато вінничан і не тільки, можливо, ви у чомусь потребуєтесь.
На даний час Телефонують люди, яких абсолютно незнайомі, пропонують допомогу. Пан Олександр, який працює за кордоном зварювальником, надав, буквально днями я поїхав, забрав, надав абразивні матеріали, захисні матеріали для рук, рукавиці зварювальні. <clears throat> Безкоштовно надав великий обсяг, нам вистачить, я думаю, <laughs> ми перезимуємо. От. Багато хто з людей відгукується, знову ж повернусь до димоходів. До речі, хлопці переїхали в Вінницю у квітні місяці з міста Краматорськ. От, переїхали з обладнанням і ну, яскравий приклад «Воюй, де стоїш». Вони приїхали і продовжують працювати, продовжують розвиватися, але вже на нашій землі. От, я до них звернувся, вони з радістю підхопили цю тематику і запропонували, ну, максимально низькі ціни на свої вироби. Тобто вони так само вливаються в перемогу. Тому що я так підозрюю, що їм подобається наше місто, але вони дуже хочуть повернутися в український Краматорськ.
І постійне питання, яке я ставлю своїм гостям: Україна переможе, бо.
Україна переможе, тому що, ну, ми всі разом і ми воюємо, де стоїмо. Тобто хлопці, дівчата на передку б'ють ворога з справжньої зброї. Ми воюємо, де стоїмо, інструментами, технологіями, головами, чим завгодно. Будь-яка людина, яка не має, наприклад, там змоги варити буржуйку, не має змоги заливати окопну свічку, не має змоги готувати, не має змоги там сушити, вона має змогу одну чашку кави задонатити. Вона вже воює, де стоїть.
Які влучні ви слова сказали щодо того, чому Україна переможе, так і 100% буде. І також Україна переможе якнайшвидше через те, що має ось таких синів, які продовжують наближати Україну до перемоги ось таким чином. І дуже запам'яталася ваша фраза, що кожен воює там, де стоїть. Це крута фраза. Дякуємо вам, дякуємо вашому другу, пану також Сергію, що ви, не покладаючи рук, зігріваєте наших хлопців. Ось таких вінничан маємо. Студія, передаємо вам слово.